Так, 20 січня співробітники СБУ і ДБР затримали трьох військових топ-посадовців і звинувачують їх у недбалості, через яку агресор захопив території на півночі Харківщини у 24-му році. Нагадую, йдеться про захоплення міста Вовчанськ. Йдеться про екс-комбрига 125-ї бригади територіальної оборони генерал-лейтенанта Артура Горбенка, екс-командувача оперативно-тактичного угрупування військ Харків бригадного генерала Юрія Галушкіна і колишнього командира 415-го батальйону 23-ї бригади полковника Іллю Лапіна. До речі, він з Ігорем Лапіним, він однофамілець чи якийсь родич?
Однофамілець.
Отже, що стоїть за цією справою, чому саме їх і чому, скажімо, досі не було затримано, наприклад, тих генералів, які, ну, на думку слідства, могли там здати там південь і так далі. А саме Харків, де, в принципі, було здано не таку, ну, що значить здано, де був відступ з невеликої території, яка не має стратегічного, навіть особливо тактичного значення. Чому саме за це так взялися?
Ну, по-перше, <clears throat> взагалі тема військових, і вона пов'язана, як завжди, із Зеленським. Справа в тому, що під річницю нападу Росії завжди українці розчухмарюють цей Гондурас дуже голосно і з криком, тому що всі починають нагадувати Зеленському, що він розмінував Чонгар, що він розмінував Маріуполь, що він не готувався до російської агресії, шашлики і тому подібне. Це вже наскільки довели до психозу цю тему, що Зеленського просто колбасить від неї. Він через що він дуже на людях не з'являється, бо зараз йому будуть кричати. Люди вже доведені до певного такого сказу. Але те, що вони зараз почали атакувати військових, є превентивний захід. Тобто вони хочуть перекласти на військових провину за поразки Зеленського. Насправді, вони самі, не розуміючи цього, знову підняли тему відставки Залужного. Бо після відставки Залужного втрачено 3,5 тисячі гектарів, точніше квадратних кілометрів української території. Хто за це арештований? За відставку Залужного хто арештований?
Це перше. Друге, атакуючи зараз військових, а хочу нагадати, що Артур Горбенко із своєю бригадою, приблизно чисельністю приблизно 800 чоловік, вона, ну, недокомплектована, недоозброєна, тримав ділянку фронту 40 кілометрів. Це, ну, тобто військові воювали тим, що їм дали в руки. Дали лопату, воювали лопатою.
800 чоловік, я скажу, це є батальйон, по суті.
Ну, батальйон, сучасний батальйон – це десь до 500 чоловік. Але зараз батальйони менші, по 300 людей, по 3 роти, ну, там може бути 5 рот, але рота не 100 чоловік, а 50 чоловік. Тобто це зараз дуже плинні показники. І в тому сенсі, що легка піхота, а там був батальйон тероборони, не міг втримати наступ більш-менш ну, озброєний важкою зброєю підрозділ. Не міг, це неможливо просто. Мало того, ця вся історія виглядає так, як ще й спосіб прикриття Синєгубова, ну, недоторканного. У мене от склався певний перелік недоторканних осіб для Зеленського, яких він не може, ну, навіть згадувати. Це Кім, наприклад, це Синєгубов, це Котін, це Галущенко, ну і, звичайно, московські попи. От він то може щось там, якісь маневри здійснювати, але поруйнувати УПЦ МП він не може. Тобто це якесь його пряме зобов'язання перед Росією, очевидно, Оманський якийсь пакт. Тобто зараз, по-перше, ми пригадуємо, що у Верховній Раді дещо приглушили розслідування щодо фортифікацій, а це Синєгубов, це Харківщина. Ми пригадуємо, як проти 125-ї бригади взагалі відкрили проти, по-моєму, 25 чи 28 офіцерів кримінальні справи. А бригада просто озброєна легка піхота, тероборона, вона не може чогось, ну, серйозно щось втримати, насправді. Якщо була ідея просто вбити цих людей, і офіцери не вбили свій особовий склад, і тепер їх судять, то це взагалі злочинна поведінка влади, ну, політичного керівництва. Тобто у всьому тут є ще один фактор. Справа в тому, що на Банковій чітко знають рівень ненависті до Зеленського рядового і сержантського складу.
І мені здається, що зараз влада ще хоче і перенаправити ненависть ну, молодшого складу Збройних сил проти генералітету замість ненависті до політиків. Але генералітет у нас такий, як сержанти. Тобто у нас нема генералів-барінів. Той самий генерал Галушкін, будучи в АТО, ще в званні, по-моєму, чи підполковника, чи полковника, він просто пораненого бійця переносив на собі з евакомобіля. І неодноразово. Тобто у нас офіцери як рядові, коли доходить до чогось складного, полковники йдуть з автоматами в бойові порядки і відбивають атаки. Тобто це якісь такі російські уявлення про стосунки баріна генерала чи баріна полковника із рабом рядовим. Ну, є, звичайно, рецидиви ці совкові, що дивляться на підлеглих як на своїх рабів, але найголовніше, що політики, Зеленський і його оточення дивиться на рядовий склад військ як на рабів. Політики ставляться до солдатів як до рабів, до безправних абсолютно осіб. Безправних. Ми бачили давно, щоб, наприклад, військовослужбовці в абсолютно правовій ситуації вигравали суди проти, ну, чогось. Ніхто нічого не виграє. Просто той терор проти, ну, тим більше, що в такій ситуації політики ще хотіли б скинути на військових ще й провину за мобілізацію таку неоковирну. Але вина в такій мобілізації лежить повністю на політиках. Повністю на політиках. Тому, тим більше, ну, я кажу, що якщо держава хоче, щоб військові і воювали, і займалися мобілізацією, і займалися фортифікацією, то нащо тоді політичне керівництво?
Володимир, але дивися, а в мене виникає питання своєчасності таких арештів. А як Зеленський і його влада планують далі провадити війну, коли вони судять генералів, по суті, за бойові рішення, які приймаються часто, ну, скажімо так, в умовах нестачі інформації, нестачі там всього цього, по суті.
Нестачі всього. Нестачі всього.
Та і так мовити, туману війни. Ти не знаєш, чи є от за цим деревом деколи якийсь противник, чи немає, а це може сильно вплинути. Ну, може, я з деревом перебільшив, але суть така.
Ну от подивимося на картину очима рядового сержантського складу.
<clears throat> Міністерство оборони поставило на Донецький напрямок, там, де бригада, по-моєму, 155-та Анна Київська, саме в цю бригаду поставили міни абсолютно. Ми ж пригадуємо, скільки цю бригаду чехвостили і затримали попереднього командира.
Так.
Там зараз придумується, що цей командир набрав фактично всяких втікачів, ухилянтів і за гроші вивіз їх у Францію.
Так, щоб їм було легше тікати.
Так. Ну, це, по-моєму, ну, ці речі треба взагалі доводити, бо, наскільки я знаю, напхати терміново якимись людьми бригаду перед відправкою був наказ центру. Взагалі, якщо управління «Захід», управління військ «Захід», яке займалось комплектацією цієї бригади, все перекладає на командира бригади, то не він же збирав цих людей. Не він. Йому, яких привезли, таких він і вчив, і відправляв.
Дивись, в мене є питання відносно самого ДБР. Тобто, у яких умовах приймає рішення командир, ми вже говорили. В яких умовах робить свої висновки оцей слідчий ДБР чи суддя? Він сидить у себе в комфортному кабінеті.
На високій зарплаті.
На високий, він знає, чим завершилося все це, так? І він спокійно собі все це аналізує, те, в чому він, до речі, не розбирається, тому що він не, скоріше всього, що він не закінчив ні військового інституту, ні навіть військової кафедри. Але він зі свого боку тилової людини, ну, в принципі, десь в подібній ситуації, що ми, так, як цивільні, він оцінює дії військового, який перебуває, ну, по суті, в бою, не знаючи нічого, ну, багатьох речей, які стануться там через годину, через дві, через три. Як це так виходить? І взагалі доцільність от такого відсторонення, арешту, ну, в умовах війни, тому що є інші генерали, які, ну, поки що на свободі, але які теж мали якісь, ну, з точки зору ДБР, невдалі військові операції.
Ну, взагалі, тут є проблема, скажімо так, цивільного суду над військовими і захист честі військових, бо військових привозять в суд в цивільному одязі, і, ну, для судді, я думаю, що це ну, певна психологія, бо вони розуміють, що судді, дивлячись на військового, будуть зовсім інакше поводитися.
Так.
Хоча Ну, на військовий одяг. Тому це спеціальна психологічна така обробка. Те, що в нас ДБР стало НКВД, це вже зрозуміло. Це було видно по діях по тому ж Маркушину. Тому що ну, цих слідчих, які прийшли там обшуковувати, затримати Маркушина, їм сказали: так а де тут право? Ви ж тут же ж нема складу злочину, чому ви, ну, арештовуєте? Це ж ніщо, ну, вони тупили очі і, ну, тобто, зрозуміло, що в нас за час війни Татаров із Єрмаком виховали цілу касту потенційних НКВДистів. І оце ще одна буде проблема, бо в мене є відчуття, що коли люди повернуться з фронту і побачать, що сталося з країною, в них ну, виникне бажання взяти зброю в руки. Справа в тому, що оце затягнуте перебування Зеленського у владі, воно наскільки доруйновує країну, що нам треба, по суті, буде переінстальовувати повністю наново країну, навіть включно з новою конституцією. Тому на військових це особливо позначається. І ну, от влада може не помітити певного моменту, коли військова солідарність, а ми бачимо, скільки ветеранів приходить на суд над генералами. Якщо це судилище буде затягуватися, мені здається, що на наступні суди буде приходити вже тисячі людей. Тобто є певний момент, коли поліція не ризикне відверто, ну, діяти жорстко проти цих протестних акцій, і ці протестні акції опиняться на Банковій.
Так. Давай, мабуть, так.